Вітаємо вас в Міні-Агро Чернівці. Дякуємо, що ви з нами. Сьогодні продовжимо по трактору Соліс. Всіх цікавить, е- який шум в кабіні в даному тракторі у нас. Я би не сказав, що є шум, відповідно. Що тут ще може бути цікавого у нас? Ну, в принципі, нормально. Машини їдуть по трасі. Практично їх не чути. В принципі, давайте заведемо трактор. Ну, відповідно, мене чути. В принципі, можна спокійно розмовляти по телефону. Відповідно, хороша кабіна. Показується на панелі у нас ближнє світло, світло, дальнє світло. Працює. Передній міст. Включив. Да, є, показує. Питань немає. Є в нас така опція з валом відбору потужності. От ми вмикаємо на тисячу обертів і можна підобрати швидкість п'ятсот сорок, так же само на тисячу обертів. Мається на увазі частоту ВОМа, яку вам потрібно. Якщо даний трактор буде справлятися з такою нагрузкою при таких оборотах, то можете відповідно вмикати на тисячу обертів і вам покаже частоту ВОМа. Перемикаємо на п'ятсот сорок обертів, будь ласка. Відповідно показує скільки обертів. Непогано придумали. Цікаво. В других тракторах я ще такого не бачив. В ем те зе, допустим, немає такого. Поки що. Напевно, і не буде. Є ліфтматик у нас. Допустим, працюєте з навіскою. Включили. Там піднялась навіска. Виключили. Положення навіски. Перший і другий рычаг. Додаткові гідровиходи. Одна і друга пара. Є кондиціонер у нас.
От. Вмикається. Виставляється температура. Це показує температуру в салоні зараз, в даний час. Ви хочете холодніше, будь ласка, виставляєте температуру, і воно зараз буде наганяти до тої температури, яку ви виставили. Передні, задні фари на кабіні, омивачі, магнітола, все влаштовано. До речі, магнітола йде от така. Kenwood під флешку, до речі, є сидіння для оператора. Воно знизу фіксується. Трошки незручно буде, але ручник. І е, на вал відбору потужності, в принципі, можна вимкнути ВОМ без щеплення на ходу. Лише зажали рычаг, все, ВОМ став. Допустим, там сівалка або ще щось вакуумна. І вам потрібно, ви підняли, вимкнувся ВОМ, трактор навіть не ставав без щеплення. Пустили, ВОМ запрацював і далі працюєте. Якщо вам більш потрібна більш детальна інформація, ви можете завітати до нас, проконсультуватися, протестувати трактор. Ми знаходимося місто Чернівці, вулиця Коломийська, один А. Є ще, до речі, регулювання руля по наклону і по виліту. Звертайтесь до нас, проконсультуйтеся, протестуйте трактор. Міні-Агро Чернівці.